Тільки уявіть, за наступні двадцять років людство може змінитися більше, ніж за всю свою попередню історію. І ні, це не наукова фантастика. Це та реальність, яку прямо зараз створює експоненційне зростання технологій. Давайте ж розбиратися, що саме на нас чекає. А почнімо з питання, яке, мабуть, хвилює людство тисячоліттями. А що, як смерть перестане бути чимось неминучим? І це, знаєте, не просто сценарій для фільму, це цілком реалістичний прогноз, що ґрунтується на технологіях, які розвиваються просто на наших очах. В основі всіх цих ідей лежить така концепція, як трансгуманізм. Якщо говорити простими словами, то це філософія, яка дивиться на людину не як на фінальний продукт, а скоріше як на, скажімо, версію один нуль. Тобто це проєкт, який можна і, на думку трансгуманістів, потрібно вдосконалювати за допомогою науки. Отже, що саме нам обіцяє цей дивний новий світ? Його утопія, по суті, тримається на двох просто неймовірних стовпах. По-перше, це подолання смерті, а по-друге, розширення нашого інтелекту до таких меж, які сьогодні навіть важко собі уявити. Ось ця цитата відомого футуролога Рея Курцвейла ідеально показує весь масштаб амбіцій. Коли він каже про розширення неокортексу, це та частина мозку, що відповідає за мислення, то йдеться не просто про якесь покращення. Ні, йдеться про фундаментальну, майже богоподібну трансформацію.
І як це все має виглядати на практиці? Ну, прогнозують такий собі триетапний процес. Перший етап ми, по суті, бачимо вже зараз. Штучний інтелект діагностує хвороби значно точніше за людей. Далі, у дві тисячі тридцятих роках, нанороботи почнуть ремонтувати наші клітини зсередини. І все це підводить нас до фінального етапу так званої швидкості втечі від старіння. Просто уявіть, за кожен рік, який ви проживаєте, наука додає вам більше року життя. Ви буквально починаєте випереджати старіння.
Уявіть собі цілу армію мікроскопічних роботів у вашому кровотоці. Вони не просто полюють на віруси чи ракові клітини, вони ще й оптимізують рівень поживних речовин і буквально лагодять ті пошкодження, які спричиняє старіння. Це, по суті, перетворить нас на справжніх господарів власної біології. Але фізичне тіло – це лише половина справи. Наступний крок – це розширення розуму. За прогнозами, ті ж самі нанороботи зможуть потрапити в мозок через капіляри і створити прямий зв'язок між нашими нейронами і хмарою. А це означає, що наш мозок отримає доступ до практично безмежної обчислювальної потужності.
Щоб просто усвідомити масштаб, вдумайтеся в цю цифру. Курцвейл прогнозує, що до дві тисячі сорок п'ятого року наш інтелект, об'єднаний зі штучним, стане в мільйон разів потужнішим. Це не просто здатність швидше рахувати, це здатність мислити на таких рівнях, які нам сьогодні буквально неможливо уявити.
Звучить, звісно, захопливо, але такий величезний стрибок у розвитку точно матиме свою ціну, і вона може бути дуже і дуже високою. Давайте тепер подивимось на зворотний бік медалі, на ті глибокі етичні та соціальні ризики, які несуть ці технології.
Історик Юваль Ной Харарі попереджає про, можливо, найбільшу загрозу – це біологічний розкол людства. Якщо доступ до цих технологій отримують лише багаті, то суспільство може розділитися на два біологічні види – майже безсмертних боголюдей і всіх інших, які, за його словами, ризикують стати непотрібним класом. Але крім соціальної нерівності, виникає і фундаментальне філософське питання. Коли межа між людиною і машиною, між реальністю та віртуальністю стирається, то що ж відбувається з нашим відчуттям власного «я»?
І це, до речі, не просто теорія. Психологи вже фіксують так званий ефект Протея. Це коли люди починають переймати риси своїх цифрових аватарів. Довге перебування в ідеальному віртуальному тілі може викликати відразу до реального, а надмірна стимуляція у віртуальності зробить наш світ просто тьмяним і нецікавим. Це така собі поступова втрата зв'язку із собою.
А на ширшому, суспільному рівні загрози стають ще серйознішими. Наші нейронні дані можуть стати новим товаром. Алгоритми, знаючи нас краще, ніж ми самі себе знаємо, зможуть непомітно нами маніпулювати. І, звісно ж, завжди є екзистенційний ризик створення суперінтелекту, який може одного дня вирішити, що людство – це просто перешкода на його шляху.
І щоб усі ці прогнози не здавалися якоюсь далекою фантастикою, давайте подивимось на конкретну дорожню карту, тому що футурологи окреслюють досить чіткі часові рамки для всіх цих змін.
Отже, перший ключовий момент – дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Саме тоді очікується поява штучного інтелекту, рівного людському. Далі, у тридцятих роках, почнеться масове впровадження наномедицини. І все це веде нас до дві тисячі сорок п'ятого року, до точки, яку називають сингулярністю. Це момент, коли технологічний прогрес стане настільки швидким, що просто вийде за межі людського розуміння. Вся ця революція тримається, по суті, на чотирьох технологічних стовпах. CRISPR дозволить нам редагувати власну Д Н К. Нейроінтерфейси з'єднають мозок із комп'ютером. Наномедицина ремонтуватиме тіло зсередини, а штучний інтелект прискорить відкриття в усіх цих сферах. Тут важливо розуміти, що вони не працюватимуть окремо. Саме їхня синергія, їхня взаємодія – ось що запустить ланцюгову реакцію змін.
Всі ці технології, всі прогнози та ризики – все це підводить нас до головного питання. А що все це означає для майбутнього людської сутності? Ким ми врешті-решт станемо?
Вирішальний момент, мабуть, полягає в тому, що вперше в історії життя на Землі один вид, Homo sapiens, бере під свій контроль власну еволюцію. Мільярди років природного добору, по суті, закінчуються. Починається ера розумного дизайну.
Зрештою, технології – це всього лише інструменти. Вони не є добрими чи злими за своєю природою. Вони просто підсилюють наші власні наміри. Тому головне питання не в тому, що стане можливим, а в тому, яке майбутнє ми всі свідомо оберемо для себе.
Майбутнє створюється просто сьогодні. Підписуйтесь на канал «Як», щоб разом розбиратися у цих складних темах і дізнаватись більше корисного.